Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня. Сьогодні у нас вівторок, ми вже в Україні. До речі, за сьогодні, чесно вам скажу, трошки так, ну, забігався і замучився, ну, ноги болять, і то так відчутно. Не кожен день так бігаю, постійно за кермом, за кермом, а тут а, сьогодні кожен автомобіль переганяли своїм ходом, тобто три рази ми перейшли кордон, тобто я особисто три рази переходив кордон в Україну і з України. Е, на рахунок переходу кордону нічого не помінялося, інваліди йдуть, е, багатодітні йдуть, е, тобто все так, як було, е, тиждень перед тим, місяць перед тим, все так і воно і зараз відбувається. Але що хочу сказати, ось та ситуація, я знімав коротке відео, що ми підбирали людині того разу автомобіль в Нідерландах. Тобто сама людина проживає в Польщі, а ми підібрали автомобіль в Нідерландах, це Peugeot п'ятсот вісім джі ті Line, дві тисячі дев'ятнадцятий рік на автоматі, один і шість ай сі автомат. До речі, дуже гарна машина, перший раз ми підбирали даний автомобіль. Ну, я часто звертав на нього увагу, але ну, щось не приходилося іменно сідати в автомобіль, проїхатися. Цієї поїздки нам це вдалося. Чесно вам скажу, хороший автомобіль, дуже шикарний, всередині все гарно зроблено, незважаючи на те, що це є француз, але нічим він там не пасе задніх від Мерседеса, від бі ем ве. Ну, звісно, так, Мерседес, бі ем ве це є брендові марки, але повірте мені, на свої гроші, іменно на дванадцять сто ось ця машина вийшла нашому замовнику, це дванадцять сто євро автомобіль куплявся в Польщу, тобто за мінусом ен де ес. Тим більше даний автомобіль, це була приватна машина, вона не мала змоги пе де ве, тільки дві тисячі євро бі пі ем. бі пі ем йому відняли і е, машина вийшла дванадцять сто євро, плюс наші послуги вийшли триста євро і за е, диспаливо, за те, що я раз їздив евакуатором оглядати автомобіль, після того забирали людину з Амстердама з автостанції, потім на другий день ще раз возили е, до автомобіля, вийшло сто євро. Тобто в загальному ми взяли з людини чотириста євро. Але що я хочу сказати тим? Так, ми оглядали автомобіль, їздили, каталися туди-сюди, ну все, все добре. Всі нюанси показали нашому замовнику ще перед тим, як він мав приїхати. Після того людина приїхала е, також в, в Нідерланди, ми її зустріли, привезли до автомобіля, е, підключили комп'ютер, проїхалися, людина проїхалася, е, побачила самі особисті всі ті нюанси, які ми показували. Там потрібно було перефарбовувати задній бампер, але Більш такого критичного там нічого не було. Е, легенькі були сколи, е, дві чи три вм'ятинки, ну вони можна було їх вирівняти в Україні без проблем. Ну і людина вирішила брати. І тут а, а, такий маленький нюансик вийшов. Людина від'їхала тільки буквально десять чи дванадцять кілометрів від тої автостоянки, де ми купували автомобіль. І в людини клине колодка. Це ще слава Богу, що автомобіль не загорівся, тому що коли ми зупинилися на парковці, е- чесно вам скажу, трошки було страшновато. Як то кажуть, одне місто не кружка. Е, червоний був диск, накаляний до червоного кольору, і вже, в принципі, і був невеличкий вогник. Тобто починали горіти самі, сама краска на тормозних колодках, пильники. Це все ми затушили. І от дуже, да, там говорять Європа, Європа, там Азія, Євразія. От вам і Європа. Дзвонимо до того дилера, да, ну ще і так, він ще, слава Богу, ще нормальний, адекватний, я нічого проти нього не маю. Але якби це сталося в Україні, клієнт би вже виніс мозги кардинально. Це б вже зараз були крики, скандали, вертайте кошти, міняйте мені це все за власні гроші, там ті диски, тормозні, колодки, стойки, пішло-поїхало, наймайте мені готель, ну і, і так далі і так далі. А тут я телефоную до нього, кажу, дивіться, зламався автомобіль, від'їхали від вас дев'ять кілометрів, е, кажу, потрібна ваша допомога. Він каже, а я йому кажу, що ваша машина поламалася, типу, кажу, ту, яку ми купили, там дев'ять кілометрів приїхали. Він каже, ні, хлопці, машина не моя, машина ваша, це ваші проблеми. І чужі проблеми, як то кажуть, індійцям не їбуть. Це ваші проблеми, собі вмістіть голову. Я кажу, добре, типу, але бо я своїм евакуатором був в Німеччині, а мій брат був з клієнтом. Я кажу, чи можна хоч, щоб я не, не вертався з Германії там сто вісімдесят чи сто шістдесят кілометрів і не втрачав цілий день. Чи можете ви привезти своїм власним евакуатором на, авто, на автосервіс і зробити дану поломку? Ну, дійсно, хоч на цьому йому дякую. Він приїхав, правда, оперативно, буквально пару хвилин, там, можливо, до десяти-п'ятнадцяти хвилин, він приїхав, загрузив, завіз нас на автосервіс. На автосервісі, як, ну, Нідерланди, там, ну, Європа, то вони зразу глобально мислять, все треба нове. Ну, там, в принципі, і так все треба нове, але їхати треба, і вони кажуть, що сьогодні нічого не буде, аж на наступний день після обіду. Але вирішили питання по-українськи, тобто по-нашому, завжди є вихід з любої ситуації. Зняли, е, зняли супорт, зняли тормозні колодки, тобто все від'єднали, від'єднали тормозний шланг, перегнули, е, затягнули стяжками.
І так людина поїхала в Польщу на трьох колесах. Тобто добралися ми вже, він в Польщу, ми вже щасливо заїхали в Україну, все добре, а в Польщі цю проблему можна буде устранити. Отже, не завжди е, ну, виходить так, як ви думаєте, тобто не завжди в Європі, в Європі взагалі, е, в нас, е, якби да, така ситуація була, то дійсно я би вже там би в себе на гаражі це все е, відновлював, як, можливо, там якісь гроші компенсував е, людині. А тут, тут ніхто нічого не компенсує. Ось така ситуація. Отже, е, підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал. За... Буду вдячний за кожного підписника, який підпишеться на мій канал. Е, Хотілося б назбирати е, хоч чим побільше, бо на даний момент, ну, трошки маловато. Хотілося хоча б, щоб десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч підписників було, е, розширювати свій канал. Е, ще раз для кожного буду дякувати, вдячний за лайк, підписка, вподобайки, пишіть коментарі, кого що цікаве. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. До речі, на даний момент є е, два е, автомобіля, два електричні автомобіля в наявності Hyundai Kona е, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кого цікавлять, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі!